Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами максимально важливою корисною інформацією, яка буде е, корисною для ветеранів та військових. Хочу нагадати, що українські ветерани та військовослужбовці зможуть безоплатно лікувати зуби. Для цього Кабінет міністрів України передбачив в бюджеті один мільярд гривень. Як же можна скористатися даною пропозицією так з боку держави? Уряд запустив нову програму, за якою ветерани та військовослужбовці можуть отримати стоматологічну допомогу без жодних витрат. За даними Українського ветеранського фонду, майже п'ятдесят відсотків ветеранів першочергово потребують саме стоматологічної допомоги. Які ж послуги ви можете отримати? Кожен ветеран має право на щорічне лікування на суму до двадцяти чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти двох гривень. Це включає видалення зубів, лікування каналів та пломбування. Хто ж може скористатися даною програмою? Це всі учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, які ще не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Як же ж скористатися даною медичною програмою? Ви можете звернутися до медичних закладів, які співпрацюють з Національною службою здоров'я України в даному проєкті. Такі заклади будуть отримувати компенсації за надані послуги. Ви можете зателефонувати за коротким номером шістнадцять сімдесят сім, де вам підкажуть всі необхідні деталі. А, тому от така програма наразі діє. А, програма безкоштовного лікування зубів – це частина нової ветеранської політики уряду.